Бюджетних маю ще такий Z T E Blade A п'ять, ціна тисяча гривень для простих задач. Має потертості по задній кришці. Е, В комплекті зарядний шнур мікро та сам телефон. Ось такий варіант, має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану без нюансів, все працює досить добре. Е, Зараз покажу інформацію про цей телефон. Так, е, простенький телефон для самих звичайних задач, нічого потужного сюди взагалі не підійде. Дев'ятий Android встановлений. По пам'яті у нас ніби має шістнадцять гігабайт, зараз перевіримо. Так, шістнадцять гігабайт пам'ять самого телефону. Е, Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по смартфонах, як бюджетні, зараз тут ви бачите бюджетні, так і є більш потужні. Гортайте відео вверх та вниз або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, кому зручніше там. Також приймаю замовлення або інстаграм.